Субота, 8 червня. Карта дня. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – помірність. Про що говорить карта? Цей день можна назвати чарівним. У вашому житті відбудуться якісь нові відкриття та події, щось станеться, пов'язане із творчістю. Можливо, вам вдасться не лише налагодити своє життя, а й зможете чимось допомогти й іншим людям і з задоволенням вирішити їхні проблеми. Якщо є проблеми в любовних стосунках, то ви легко їх налагодите саме сьогодні. Іншого такого дня вже не буде, не прогавте момент. Лише у цей день можна згладити гострі кути та помиритися зі своєю другою половиною. А якщо хтось вирішив зробити пропозицію руки та серця своєї коханої, робіть, вона погодиться. Друга карта – Сонце. Про що говорить карта? День обіцяє відмінний настрій. Вас весь день не залишить відчуття затребуваності та впевненості у собі. Сьогодні не втрачайте нагоди прояснити для себе деталі і все розставити по своїх місцях. У будь-якій ситуації карта допомагає рухатися вперед, досягати успіхів та кар'єрного зростання. Будь-які ваші починання дуже перспективні. І це не порожні слова, бо йдеться про досить значні труднощі та чималу відповідальність, які ви можете подолати. Ви вмієте робити свою справу мовчки, не кваплячись, не оглядаючись у минуле. Третя карта – відлюдник. Про що говорить карта? День схильний до усвідомленої самотності. Вам захочеться побути наодинці із собою. Іноді варто закритися від оточуючих, щоб пізнати себе краще. Нехай сьогоднішній день належить лише вам. Якщо потрібно зайнятися справою, робіть це не поспішаючи, занурюючись у неї цілком, перетворюючи процес на медитативне дійство. Карта також може пропонувати попросити поради у мудрої, знаючої людини. Залишайтеся самим собою, не квапте події. Якщо вас цікавить якесь питання, то пошукайте відповідь у собі, адже щоб зрозуміти інших, спочатку потрібно пізнати себе. А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.